Мами дошкільняток, от скажіть мені, будь ласка, чи у вас вистачає час просто посидіти з кавою в кав'ярні після того, коли ви діточок завели у садочок? Чи так, як я, біжите бігом в магазин, скупляєтесь? Я, до речі, люблю дуже великі овочі, що моркву, що цибулю, ківі дивлюся, хочу на салат обрати. Горох любить дуже в мене чоловік, суп з ним. Хлібчик беремо гірчичний. Ось у нас по 17, по 18 гривень, за 47 гривень можна купити, за 23 гривні хліб. Яка ціна у вас на хліб у вашому місцевості? Я думаю, чи зробити самостійно майонез, зараз немає світла, треба блендер, чи краще купити. Обираю крабові палички, ось знайшла по знижці 50 гривень в АТБ, понюхала, чи воно свіже, чи ні. Ну, наче свіженьке, просто чорна п'ятниця. Все-таки вирішила купити майонезик і думаю, чи стегна купляти вже замариновані, чи ні. А фарш, дивіться, всього лиш по 70 гривень від Глобіну, вже готовий. І думаю, чи може салат якийсь взяти морської капусти, і тут ось чи плавлений сирочок брати. І, звісно, що ж можна просто посміятися, поусміхатися. І знайшла такі сніговички, до речі, купила, тому що мені потрібні вони. Є різні там, бачите, і собачки, і мішки, і Діди Морози, і олені. Згадала, що не помита в мене посуда з учора, закінчився засіб. Ну і для стірки, звісно, беру Савекс. І все вийшло на 626 гривень. Як ви думаєте, дорого чи дешево обійшлося мені?